Ой ти весно, весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Васильку, женишся, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, в решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скину решето до землі. Ой ти весно, весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Васильку, женишся. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Закопаю горщі каші, ще й живого півня, щоб на нашу на веснянку збиралося збірення, щоб на нашу на веснянку збиралося збірення. Запалю я куль соломи, гордя не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.